Вихованці дитячого гуртка декоративно-прикладного мистецтва кілька місяців тому вирішили поекспериментувати і зняли мультик. Вірш, який ліг в основу анімації, написав маленький хмельничанин Сергій Яремчук. Каже, що написав твір за кілька хвилин, тоді коли мама сказала, що збирається до військових у госпіталь.
Подумай, друже мій солдате, замислись, як ти допоміг. Якби не ти, то ми б степами бродили в пошуках їди. А ти нас захищав, не шкодував нічого. Я тепер ось тут тобі пишу. Я дякую народу, брате, я дякую герою наш за те, що проявив відвагу, я дякую багато раз.
Вихованці гуртка докупи склеїли чотири листи ватману. Там намалювали пейзаж міста, далі картину природи і на завершення зону АТО. Кажуть, над останнім було працювати найважче, тому називають її картиною зла. Автор вірша також долучився до художнього оформлення мультика.
Дома, танк домальовував, що ще озеро намалював, даже лужу, поле, камінь, на камні ящірку, ліс і небо.
Сергій Яремчук каже, мультики знімати йому сподобалося, проте більше не хоче, аби в основі анімаційних творів лежали саме його вірші. Поки що ж анімаційне звернення подяку для військових передають із рук в руки в зоні АТО. Там їх переглядають солдати і зі сльозами на очах згадують своїх дітлахів, каже керівник гуртка декоративно-прикладного мистецтва Катерина Кондратюк.
За те, що проявив відвагу, я дякую багато раз.